Виконкому присутні. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 7 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів Житомирської міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денному у нас одне питання. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо питання про затвердження розміру грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення. Будь ласка, Андрій Олександрович.
Доброго дня, пані головуюча, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Так як ми знаємо, що Міністерство ветеранів України на сьогоднішній день дуже турбується за наших ветеранів, ветеранок та членів сімей загиблих по 719 постанові, це надання грошової компенсації на придбання житла. І тому станом на 2025 рік, 1 квітня, була сформована потреба загальна від Житомирської територіальної громади 94 особи на загальну суму в 221 мільйон 830 тисяч гривень. У 2025 році до бюджету <clears throat> Житомирської територіальної громади надійшло 130 мільйонів і 900 тисяч гривень на виплати компенсації на придбання житла для 57 сімей. Це 55 із них це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи та дві сім'ї, члени сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. У жовтні 2025 році субвенція ось вже надійшла на суму 27,8 мільйона гривень на 13 осіб із числа осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи. Тому, шановні члени виконавчого комітету, просимо затвердити рішення про те, щоб розподілити ці кошти зараз, цю субвенцію між 13 сімей, для того, щоб вони вже могли отримувати своє житло.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Порядок денний виконкому вичерпаний.